Багато хто запитує розмір сапочки. Ходім, розкажу. Так, всім привіт! Сподіваюсь, що мене буде чутно. Як зібрати ж нашу сапочку? Для цього потрібна шинка довжиною двадцять три, троєчка, труба длиною тоже троєчка, а не два з половиною, довжиною дванадцять сантиметрів, труба квадрат троєчка і труба квадрат два і вісім, два і п'ять. Що ми, по-перше, робимо? Ми шинку загибаємо і робимо отаку заготовочку. Після цього ми приварюємо до неї квадрат. І в нас виходить отака заготовочка. Також, да? Що ми далі робимо? Далі ми беремо трубу, нашу оцю трубу, і її придаємо от таку форму. Завирізаємо під кут. Тут молотком трошки попрацюємо і виходить, щоб у нас можна було потім приварити менший квадрат два і вісім. І що в нас вийшло? Отака гарна заготовочка. Сюди вона повністю вставляється, сюди просверлюється на шість болт. Ось така заготовочка. І потім ми беремо з пилки <clears throat> довжина двадцять вісім і п'ять метал, її гріємо горілочкою, загибаємо і точимо. І у нас виходить от така заготовочка. Тут трошки підгибаємо молоточком. Ми, як бачимо, у нас похожа форма нашої сапочки. Тут ми просверлюємо дирочки, ставимо крестообразне гаєчку на різьбі, сварочкою, фарбуємо, і у нас виходить отака гарна сапочка. Ну, нічого важкого, але час трошки потрібно.